Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні покажу вам наші будні, чим ми займаємося щодень. Буде трішки мотивації на спорт, рецепт смачного сніданку, також, звісно, прогулянки і розберу разом з вами нашу аптечку. І одразу пропоную розпочати це відео із мотивації на спорт. Одразу кажу, що я не фітнес-тренер, ні, немає в мене ніякого диплому зі спорту. Е, роблю те, що роблю, е, аби якось е, розім'яти своє тіло зранку. Повернулася до ранкової зарядки, адже останні роки я не мала такої змоги, тому що е, під ранок малюк завжди багато їв. І тому доводилося з ним валятися дуже довго, а ось із завершенням грудного годування вирішила повернутися до такого ритуалу ранкового. Тож, сподіваюся, і вас замотивувати, надихнути. Навіть якщо ви зараз лежите чи сидите, просто потягніться, розімніть плечі, руки, можливо, станьте в планку. Починати варто з малого, я думаю. І тому я планувала поновити пробіжки ранкові, але вирішила, що все ж таки краще почати із зарядки, а вже потім також додати і пробіжки. Зараз є безліч тренувань онлайн, які можна подивитися і в Ютубі, і в інших соцмережах, а я роблю із Нетфліксом зарядку. Ну, а тепер давайте зробимо смачний і корисний, і поживний сніданок. І у мене це сьогодні буде такий салатик, намазка з часів самоізоляції під кодовою назвою «Локдаун». І для цього мені знадобиться авокадо, банка консервованого тунцю і також трішки кокосової стружки. І це все я буду намащувати на смачненький хлібчик. Авокадо в мене було супер стигле, мені пощастило, воно просто було ідеальне для цього салату, легко розминалося. Тож дістаю кісточку, очищую від шкірки і буду товкти просто звичайною виделочкою, зроблю таке пюре, потім додам тунець і дві столові ложки кокосової стружки. Все дуже просто.
Ну от і все, наша страва готова. Нарізаю хлібчик. І перевага цього сніданку для мене особисто, що його можна зробити, поки заварюється ваш чай. Поки закипає чайник і заварюється чайок, вже смачний сніданок буде у вас на столі. Я буду прикрашати кільцями редиски, ви можете обрати, наприклад, помідорки чері чи якісь листя шпинату, що вам більше до вподоби або що є у вас вдома. Щоб цей сніданок був більш ситним, також можна додати яєшню або просто якесь одне яєчко підсмажити. Я і так наїдаюся, тому в мене тільки два бутербродики та чай. Всім смачного, хто зараз їсть. Обов'язково хотіла поділитися з вами цим чарівним деревом, воно просто неймовірне. Я думаю, що це сакура, цей рожевий цвіт, в принципі, ні з чим не сплутати. А я відправляюся на своє нове заняття. До речі, ще чекаю від вас коментарів, що ж я обрала. І підказка вже, в принципі, у цьому відео. Це є навчання, але вгадайте, що саме я почала вивчати. А після заняття я вже повертаюся додому і ніяк не можу намилуватися різно, різнобарвними квітами цієї весни. Мені здається, що з такими темпами я скоро полюблю весну навіть більше, ніж осінь. Хоча насправді моя улюблена пора – це осінь, але ці квіти, вони просто неймовірні, вони залишають мене байдужою.
І так ми вже гуляємо ось так, босяка по пісочниці із водою. Е, погода насправді змінюється дуже часто, пізніше ви побачите, що я маю на увазі. А тут поки що ділюся з вами кадрами нашої прогулянки вихідного дня. Ми ходили на дитячий майданчик, де можна ось так бавитися із піском та водою. Напишіть мені в коментарях, що у вас з погодою, вже гуляєте в футболках чи ще не вилазите із шапок. Ось, наприклад, ми гуляємо один день босяка, а інший день у шапці. Це просто щось неймовірне. Я не можу зрозуміти, що відбувається із погодою, із природою, тому що це якісь аномальні такі коливання. Тому вже дістаю шорти та футболки, але шапки ще не ховаю. Ну і я не лише гуляю, як ви розумієте, я також ще й навчаюся. І також хотіла у вас спитати, якщо ви зараз також за кордоном або, можливо, раніше поїхали, як швидко ви вивчили мову, чи вчите, якщо ви вимушено, як і я, знаходитесь зараз не в Україні, і як ваші успіхи, діліться, мені буде цікаво почитати, тому що я тільки почала вивчати зараз рівень А два, тобто ми закінчили до весняних канікул А один, зовсім-зовсім такий базовий рівень, і зараз почали вже вивчати А два і будемо його вчити аж до Нового року, хоча курс у нас називається інтенсив.
Ну і подивіться, яка щаслива мала шкода. Добрий брат навчив його відкривати цей замок, і він тепер має туди вільний доступ, хоча задумувалось інакше. Тож, зважаючи на такого кмітливого хлопчика, я вирішила перенести аптечку з цього ящика. До речі, в оцих всіх нижніх ящиках у нас таке, знаєте, стоїть те, що не може поламати чи розбити Андрійко. Тут, приміром, у мене, ну, трошки, якщо безлад, не зважайте, тут одноразові у нас тарілки, е- форми різні, бачите, силіконові, пластикові, те, що не поб'ється, бо він любить це все діставати, гратися, таке, що не розсипеться, якісь запаси, припаси. О, до речі, зараз буду, можливо, використовувати ось ці контейнери, трішки їх тут зберегла. І отут, власне, аптечка, до якої він уже добирається, і я думаю, що це небезпечно, тому буду це все звідси забирати. У мене є ось такі два контейнери, я думаю, в один в мене все поміститься. Я зараз розпакую його, розкладу і поскладаю, можливо, також повставляю ось ці, щоб розділити пластикові контейнери. Тут у мене так зберігається досить зручно. І переставлю в іншу шафку вище.
Ну і, власне, я думаю, що це чудово, що Андрійко мене тут замотивував на прибирання цієї шухлядки, аптечки, тому що зараз тьфу, у нас такий е, період, що без застуди, і це ідеальний час для того, щоб перебрати. Тому що якщо хтось хворіє, вже не до прибирання, не до перевірки там якихось термінів придатності, вже хочеться, щоб все було під рукою, щоб ти знав, де, що і що точно воно має термін придатності дійсний. Тому я все передивляюся, перебираю. На щастя, в нас медикаментів не так вже і багато, в основному це якісь там пластирі, щось від поранень, типу перекис. Ну, звісно, що і з дітьми маємо завжди на поготові нурофен, і від кашлю також якісь сиропчики, раптом що.
Отже, я все передивилася, немає нічого в мене тут просроченого, все до двадцять четвертого, до двадцять п'ятого року. І єдине, що я буду викидати, ось цей футляр від термометра. Ну, це серветку я протирала, тюбики різні з мазями. Все, все інше буду зараз складати в ці органайзери. І також у мене є ще ціла торба з припасами ліків. Тобто то не всі ліки були. Я періодично ось тут їх дістаю. Це ми замовляли з України ліки, ті, які знаємо. І тому зараз також буду поповнювати запаси цієї аптечки, а це зберігається в нас взагалі в далекій шафі.
Я не очікувала, що органайзер буде настільки великий, але з іншого боку все на виду, все в легкому доступі, не лежить одне на одному, все добре видно. Моєю метою було замотивувати вас також перебрати свої ліки і повикидати те, що вже не дійсне. Ну і, звісно ж, основною метою було уберегти свою дитину від несподіваних якихось сюрпризів. Сподіваюся, вам було цікаво переглянути це відео. Ставте лайки, покажіть мені свої вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтеся на канал і попереду багато цікавих відео. Всім до зустрічі, гарного дня, па-па!